Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні ми розберемо таку монету, як AVAX. Раніше я робив короткі огляди монет при щотижневі розборі свого портфелю, але потім було незручно для глядачів, які не бачили того відео, знаходити інформацію по монетах. Тому вирішив відокремити такі огляди монет в окремі відео. Avalanche – це блокчейн першого рівня, який функціонує як платформа для децентралізованих додатків і користувацьких мереж блокчейнів. Це один із конкурентів Ефіріума. Він прагне перевершити його, маючи вищу пропускну здатність до 6500 транзакцій на секунду, не завдаючи при цьому шкоди масштабованості. Це стало можливим завдяки унікальній архітектурі Avalanche. Мережа Avalanche складається з трьох окремих блокчейнів X-Chain, C-Chain та P-Chain. Кожен ланцюг має окрему мету, яка кардинально відрізняється від підходу, який використовують Bitcoin та Ethereum. А саме, щоб усі вузли перевіряли всі транзакції. Після запуску основної мережі у 2020 році Avalanche працював над розробкою власної екосистеми dApps та DeFi. Різні проекти на основі Ethereum, такі як SushiSwap та TrueUSD, інтегровані з Avalanche. Крім того, платформа постійно працює над покращенням сумісності між власною екосистемою та Ethereum, наприклад, шляхом розробки мостів. Проект Avalanche запустили лабораторії Ava Labs, засновані професором Корнельського університету Еміном Гуном Сірером, а також доктором наук з інформатики Корнельського університету Кевіном Секнікі та Маофоном Тедом Іном. Список основних членів команди ви можете бачити зараз на екрані. AVAX знаходиться на 21 місці рейтингу, зараз в циркуляції 49% монет. Серед інвесторів даної монети багато крутих фондів з Tier 1, це такі як Polychain Capital, Dragonfly Capital, Galaxy Group, Andreessen Horowitz, HashKey Capital. По розподілу монет все виглядає нормально, немає перекосів жодної з сторін. 10% знаходиться у команди, 9% у фондів. Розлоки будуть йти постійно з проміжками майже в 3 місяці аж до 2030 року. На seed-раунді у 2019 році було зібрано майже 6 мільйонів доларів. У даних інвесторів зараз 38 іксів, ціна їх покупки 33 центи. На приват-селі зібрали 12 мільйонів, у даних інвесторів 25 іксів, ціна покупки 50 центів. Також у 2020 році було проведено 3 серії паблік сейлів. На першому та третьому зібрали по 4 мільйони, ціна інвесторів 50 і 85 центів відповідно. Найбільше зібрали на другому раунді 30 мільйонів, ціна у даних інвесторів також 50 центів. Підсумовуючи, найбільші суми було проінвестовано за ціною 50 центів, і на даний момент у даних інвесторів 25 іксів, що як до такого проєкту не так вже й багато, якщо порівнювати, наприклад, з Solana. Серед переліку монет, до яких є звинувачення зі сторони SEC в тому, що вони є цінними паперами, монети AVAX немає. Це безумовно плюс даній монеті, але немає гарантій, що в майбутньому даних звинувачень не буде.
Монету AVAX можна зберігати на більшості популярних гаманцях, зокрема на гарячому гаманці Trust Wallet та на холодних гаманцях Ledger та Trezor. Також у AVAX є свій гаманець. До речі, друзі, якщо ви ще не маєте холодного гаманця Ledger, то раджу його вам придбати. Не зберігайте значних сум на біржах, завжди переводьте на холодні гаманці, адже безпека в крипті – це дуже важливий компонент. Посилання на офіційний сайт магазину Ledger можна знайти в описі відео. Давайте розглянемо графік монети AVAX. Хоч монета і відросла від своїх найнижчих значень на 40%, вона ще знаходиться в глобальній зоні накопичення. Від попередніх хаїв монета знизилася на 90%. Зараз найближчі зони супротиву знаходяться на 15 та 22 доларах. Хто знає, чи досягнемо ми попередніх хаїв в наступному бичому ринку. Але діапазон 60-70 доларів цілком досяжний, що від теперішніх цін становить 5,5 іксів. Підсумовуючи, ставлю монеті AVAX 7 балів з 10. Це фундаментальний проєкт на рівні з такими як Polkadot та Cosmos. Я маю дану монету в своєму криптопортфелі і думаю, AVAX покаже непоганий результат на наступному бичому ринку. Але як завжди, друзі, не забуваємо, що це тільки моя думка. Всі фінансові рішення кожен приймає самостійно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.